Власників, голова був голова асоціації, десь був місяць-два після вашого призначення. Ми сиділи у вас в кабінеті. І ви задекларували, що всім рівні умови, не ходіть по судам, не платіть гроші суддям, а працюйте, треба краще допомогти людям, десь в селі, десь для народу. Така була розмова. Но після того нічого ж не змінилося. Ми, вас, ми були у вас, ви обіцяли третю автостанцію.
Дивіться, я, я ще раз, я ще раз, дивіться, я ще раз якби підтримую те, що я казав.
Так.
Всі повинні бути в рівних умовах. Тому на сьогоднішній момент є позиція міста про те, що з області повинні доїжджати маршрути до кінцевих автостанцій в місті. Причому не один доїжджати, другий не доїжджати, а всі повинні доїжджати до цього. Тут сьогодні зранку пролунало, що ну, Гніздичів хоче їздити на приміський, не буде. Мова йде дискусійна тільки про три, е, наскільки я зрозумів, які доїжджають з курорту. Трускавець, Моршин і Східниця. То давайте зараз будуть з міста, я так розумію, що Гніздичів їздити не буде.
І Гніздичів Олег Михайлович.
Та Гніздичів то є клон, він нам то буде.
Ні, ну Гніздичів це там три автобуси, це ні про що, Олег Михайлович.
Моршин теж нехай їде на автовокзал.
Ну це ні про що, це три автобуси.
Моршин, Моршин, Трускавець, Східниця, так?
Олег Михайлович, задаю вам питання. Якщо ви кажете, що пані Гримак є компетентною особою, і та людина, яка зараз виконує обов'язки, пан Кокотайло, обов'язки директора департаменту, і ви зараз заявляєте, що є Моршин, Трускавець і, і що ж, і Східниця, так? То я задаю вам тоді зустрічне питання. Або вони не читають закони, або вони обманюють вас, або вони обманюють всіх людей. Є постанова Кабінету міністрів від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, де чітко вказано, що Сколи Славські, тобто Сколівські, Славські райони, це теж є курортна зона. Чому тоді ви за цей час, за рік часу, вони вам не доповіли, чи вони не хотіли вам доповісти, чи доповісти, чи це є знову грання?
Дивіться, якщо є Славськ, якщо Славськ є віднесений до цього самого рівня, що Моршин і Трускавець,
Ну то це є постанова Кабінету міністрів дев'яносто шостого року, ну як вони вам? То ви кажете, що вона компетентна.
я вважаю, дивіться, я вважаю, що Гримак є компетентна, це раз.
Читай, тут читаємо, тут не читаємо. Добре.
Друга річ, що всі повинні бути рівні. Тому якщо є Славськ і Сколи внесено, які
Рівно. Тепер я хочу задати вам